На Черкащині чоловік жорстоко убив рідного батька, а тоді вирішив приховати скоєне. Для полісменів вигадав псевдоісторію загибелі родича, але не оминув кари. Деталі фатальної сварки розповість Яна Федоровська.
Сиділи, випивали та говорили. Звичайне застілля для уманської родини завершилося смертю. Син та батько разом пиячили. Через деякий час у них закінчився алкоголь. Тоді й посварилися. Затриманий переповідає, батько, мовляв, вимагав ще пляшку горілки, а тоді першим поліз у бійку.
Пішов до нього, він вдарив мене ще раз в обличчя, після чого я вдарив. Він почав погрожувати мені, е, ображати мене нецензурною бранню, на що я йому відповів, щоб він йшов і лягав спати. Побачив, що він дуже нетверезий. Повернувся і далі ліг спати. Він підійшов і вдарив мене кулаком в обличчя.
Потому переповідає, батько ще не раз вдарив його по обличчю і постійно провокував бійку.
Після чого там теж почав казати, що ти зараз заснеш, я тебе заріжу.
Вимушено чоловік відповів старшому такими ж ударами, а тоді власноруч почав душити.
Віддав йому горілку, стояв, ну, бляха, він був живий, він, він дивився, він рукою щось там.
Та для того, мовляв, аби лише втихомирити.
І отак держав його за шию, щоб він не виривався.
Бійку закінчили примиренням, каже чоловік. Він відпустив батька. Із його слів, той ще був живим і навіть ходив.
Я пішов ліг спати, тоді через декілька, десь через годину, ну я не знаю, я не засікав, я спав, скільки там времени пройшло. Мама каже, що він вроді не дихає. Я підійшов, попробував пульс на шиї, він дивлюся, він не дихає.
Родина заявила про смерть годувальника до поліції, але справжні деталі сварки вирішили приховати. Натомість вигадали легенду, за якою п'ятдесятип'ятирічний чоловік помер через падіння з висоти. Та судмедекспертиза постановила, його задушили.
Відкрито кримінальне провадження, передбачене частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. На даний час особі оголошено про підозру та обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Триває досудове розслідування.
Судитимуть уманчанина за умисний злочин. За батьковбивство тридцятидвохрічний чоловік може сісти на п'ятнадцять років за грати. Яна Федоровська, ВІККА Новини.